Так, на минулому уроці ми з вами розпочали вже класифікацію вуглеводнів і говорили, що вуглеводні – це речовини, які складаються з двох хімічних елементів, а саме з карбону і гідрогену. Вуглеводні бувають насичені, це ті, які між атомами карбону мають одинарний зв'язок, а саме алкани. Тому на будь-який алкан можна сказати насичений вуглеводень. Наприклад, ось ми виписували там етан – це насичений вуглеводень, пропан – це насичений вуглеводень і так далі. Повернемось назад. І ненасичені ми пізніше будемо говорити, що це алкени, алкіни, у яких подвійний або потрійний зв'язок, ще він називається одним словом кратний. І давайте поговоримо більш детально про алкани. Загальну формулу ми записали, це NH2n плюс 2, і на минулому уроці ми з вами вже вчилися складати молекулярні формули. Сьогодні ми продовжимо вчитися з вами складати структурні формули. Я на цьому слайді хочу вам, ну так, трішечки давайте напишу, щоб воно було рівніше, бо мені треба, щоб ви побачили. Значить, ми вже написали з вами ось етан, CH3, CH3, метан, у якого 4 атома карбон, чи 4 атома гідрогену, 1 атом карбону. Таку структурну формулу розписую. А далі все, ми молекулярні. Ось бутан. Наприклад, бутан, у нього 4 карбони. Ми пишемо раз, два, три, 4. Суфікс «ан» означає, що одинарний зв'язок я скрізь поставила, і доставляємо гідрогени. Ось тут у карбона одна валентність вже зайнята, всього 4, то можемо ще приєднати 3 гідрогена. У цього карбона раз, дві валентності зайняті, залишилося 2 вільних. Так само і у цього дві валентності зайняті, залишилось 2 вільних, а у цього карбона ось одна валентність зайнята, тому ми доставляємо 3. Ну і ще давайте напишемо таким чином пентан. Пентан 5 карбонів, суфікс «ан» указує, що це алкан, тобто одинарний зв'язок між атомами карбону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я доставляю гідрогени по тому ж принципу.
Якщо ми складемо докупи, наприклад, ось тут пентан 5 карбонів, раз, 2, 3, 4, 5, і 12 гідрогенів повинно бути. У серединки у нас 6 і ще 6 буде 12. Тобто співпало. Ці речовини, вони дуже подібні між собою, і, можливо, ви вже бачили, в підручнику там написано гомологічний ряд. Це речовини гомологи. Нам треба розібрати, що ж таке гомологи. Це одне із головних понять в органічній хімії, і воно завжди буде зустрічатися. І саме на цьому прикладі дуже добре показати, що таке гомологи. Тому запишемо правило, що гомологи це. І ось дивіться, визначення таке достатньо об'ємне. Що вам треба запам'ятати? Що це речовини, перше, це речовини. Речовини. Далі наступне буде те, чим вони схожі між собою, і те, чим вони відрізняються. Тобто ми спочатку описуємо, по-перше, це усі алкани, значить, вони входять до одного класу сполук, до алканів. Тому так і напишемо, це речовини, які відносять до одного класу. Ну, відносяться до одного класу. Далі ми бачимо, що ці речовини, ось вони мають подібну будову, складаються з карбона і гідрогена. Між карбонами одинарний зв'язок, доставляємо гідрогени. Тобто, ну, не однакову будову, формули різні, але подібність є. Тому гомологи – це речовини, які відносяться до одного класу, мають подібну будову. Далі. Усі ці речовини в основному ми використовуємо як паливо. Наприклад, перші чотири – це гази, ось метан ми використовуємо як паливо і для автомобілів, і вдома, для побуту також. Так само пропан, бутан.
Це газ, який добре скраплюється, тому його теж і встановлюють і газові установки, які будуть їздити на пропан-бутановій суміші, і також там, де не проведений газ, наприклад, у нас з вами не проведений газ, то такий газ легше перевозити, суміш такого газу, тому що він скраплюється під тиском, тобто його більше вміститься в газовий балон. Тому саме пропан-бутанову суміш у таких містечках використовують, що легше його просто перевозити. Далі наступне, ось тут оця суміш рідин, ну, гексан, гептан, октан, це і їх подібні речовини, це є основа для бензину. Бензин – це не одна окрема речовина, а саме суміш речовини ось тут теж використовують як паливо. Тому до чого я веду? Що вони мають подібну будову, але мають і подібні властивості. Якщо би ми з вами ще не розглядаємо, але якщо би розглянули ще й хімічні властивості, то ви б це побачили. Тому запишемо подібну будову, подібні властивості. У них багато чого подібного, але чим вони відрізняються? Якщо ми візьмемо, наприклад, ви не пишіть це, виріжемо цей фрагмент, то в нас вийде формула як попередня. Якщо виріжемо два фрагменти, в нас вийде формула як у пропана. Якщо виріжемо ось 3 CH2 групи, то вийде формула як у етана. Тобто вони відрізняються довжиною карбонового ланцюга, а саме оцією CH2 групою. CH2 група називається гомологічна різниця. То ми запишемо відрізняються на одну або декілька. І оцю CH2 групу я показую, що вона не самостійна, вона всередині молекули, тому ось тут валентності. На одну або декілька CH2 груп. І ось так, CH2 група – це називається гомологічна різниця. Тобто це те, чим відрізняються між собою гомологи.
Різниця. Для того, щоб це правило запам'ятати, треба просто розуміти його. І от розуміти ці властивості, наприклад, що алкани, всі ці алкани входять до одного класу, мають подібну будову, мають подібні або схожі слово, неважливо, яке ви використаєте, властивості, але відрізняються за довжиною карбонового ланцюга саме на одну або декілька CH2 груп. Тепер продовжуємо далі. І ще ми розглянемо одне із таких важливих понять ізомери. Спочатку ми напишемо, що це таке, а потім розглянемо їх властивості, цих ізомерів. Давайте запишемо ізомери. Ізомери. Це знову починається, це речовини. І знову щось у них подібне і чимось вони відрізняються. Це речовини, що мають <clears throat> однакову молекулярну формулу, але різну будову <clears throat> і різні властивості. Наприклад, візьмемо молекулярну формулу бутану. Хай так. Його формула, те, що я говорила, вам треба запам'ятати, що бутан – це 4 карбони. 4 карбони, гідрогени ми рахуємо. 4 помножить на 2 додати 2, це буде 10. І я ось хочу намалювати формулу бутану, значить 4 карбони, і повинен бути між атомами карбону одинарний зв'язок.
Доставляю гідрогени. Тут буде 3 гідрогени, тут буде 2 гідрогена, 2 і 3. І ось тут так само я хочу зробити іншу речовину. Наприклад, те саме 4 карбони, але я один карбон ось так поставлю. Головна умова – це 4 карбони і одинарний зв'язок. Якщо доставити гідрогени, тут буде 3 гідрогена. У цього карбона вже раз, два, три зайнято, один тільки гідроген можна поставити, у цього 3 і у цього 3. Якщо складемо докупи раз, два, три, чотири карбони, 10 гідрогенів підходить, і тут так само 4 карбони, 10 гідрогенів. Тобто це є між собою ізомери, бо вони мають однакову молекулярну формулу. Але різна будова, тому що це буде називатися така будова лінійна будова, лінійна будова. А ось така це буде розгалужена будова. Різні властивості, тому що температури плавлення, кипіння, ну це будуть тут температури кипіння переходу із рідини в газоподібний стан будуть різні. Їх не треба запам'ятовувати. Наприклад, це буде називатися нормальний бутан, або просто бутан, або N-бутан. N-бутан. Така лінійна будова – це нормальний бутан. А це буде ізобутан або ізомер бутану. Ізобутан. Ну і давайте ми знайдемо температуру кипіння бутану. Так, ну ось, давайте. Мінус 1 градус за Цельсієм написано.
Ось температура кипіння ізобутану мінус 11 градусів за Цельсієм, а бутану мінус 1 градус за Цельсієм. Тобто буде різна температура. Ось ми дивилися з вами. Тому це лише ось такі самі найпростіші властивості, які ми можемо спостерігати. Ну, можемо написати коротко, що температура кипіння. Як для прикладу, це не треба запам'ятовувати. І тут температура кипіння мінус 11,7 градусів за Цельсієм. Тому ось якщо ми пам'ятаємо ці приклади, то ми можемо скласти правило, що таке ізомери. Однакова молекулярна формула, різна будова і різні властивості. Давайте переглянемо тест гомологи метану, молекулярні та структурні формули. Ось зверніть увагу, яку загальну формулу мають насичені вуглеводні. Не просто вуглеводні, а насичені вуглеводні. Давайте повернемось до нашого конспекту. Ось тут вуглеводні, якщо просто слово вуглеводні, то це вони складаються із карбона і гідрогена, різна кількість, тому ми позначили це N, HM, це може бути CA, HB або CX, HY, неважливо, оці різні буковки можуть бути. А насичені вуглеводні – це алкани. Загальна формула алканів буде CnH2n плюс 2. Тепер далі. Що таке гомологи ми з вами написали? Оберіть три формули алканів. Для того, щоб виконати це завдання, вам треба згадати загальну формулу алканів. Наприклад, CnH2n плюс 2. Підбираємо. Ось у нас є якась формула. Хай буде C6H10. Нам треба перевірити. Головне, ми беремо С6. С6. За цією формулою рахуємо гідрогени. 2 помножить на 6 буде 12, додати 2 – 14. А нам пропонують С6H10. Тому це не алкан, не підходить. Тобто ось тут не підходить. І так ви кожну формулу перевіряєте. Бачите 5 карбонів, замість N підставляєте 5, значить і тут замість N 5. 2 помножить на 5 плюс 12. Перевірили. Так.
Те, що підійшло під загальну формулу алканів, ви обрали, поставили галочки, тут буде декілька відповідей. Що таке гомологічна різниця? Це те, чим відрізняються гомологи. Я вам виділила, що це саме оця одна або декілька, це аж дві групи. І ось тут оберіть гомологи алканів. Зверніть увагу, гомологи – це речовини, які відносяться до одного класу. Всі алкани, у нас і правило, що таке алкани? Це речовини, у яких між атомами карбону одинарний зв'язок. І все. Тому ми дивимось, що тут підходить. Тобто це виходить, що я так, ну, вам поприкріплювала тут малюночки, тому що ось тут індекси, ну, не ставляться маленькими. Тому я додатково ось прикріпила. Тут ось є подвійний зв'язок, це буде алкен взагалі, це не буде гомологом алкану. І так далі. Ви вибираєте, що вам підходить. Ось, наприклад, тут маленький малюночок збільшили, подивилися скрізь одинарний зв'язок. Тут потрійний зв'язок. Обрали тільки ті, які будуть гомологами алканів. Що називають ізомерами, ми сьогодні з вами теж розглянули це правило, записали. Оберіть три газоподібні алкани. І на минулому уроці, і сьогодні ми теж розглянули, що перші чотири алкани – це будуть гази. Тому ви серед них, серед тих, що вам запропонували, обрали газоподібні алкани. Оберіть правильні твердження. Дивіться, ці гази оці алкани не мають запаху. Ні метан, ні етан, ні пропан, бутанова суміш, вони не мають запаха. Запах їм штучно люди додають для того, щоб, ну, якщо відбудеться витік газу, щоб відчули, що таке сталося. Далі, ну, перші чотири гази, які не мають запаху, тому ви обираєте тут бутан, це рідина чи газ, знову обираєте. А далі, наприклад, ось пропан, пентан, це вам треба думати. Ці гази не мають запаху, а рідини мають бензиновий запах. Тому що, ну, до речі, ми ж говорили з вами, що із цих рідин утворений бензин. Це бензин просто пахне, як ці алкани. Ну, ми говоримо, що такий бензиновий запах.
І метан є головним компонентом природного газу. Ми навіть на нього говоримо, що це природний газ, тому що коли добувають з-під землі природний газ, 96%, ну, різне трошечки може бути відсоткове співвідношення, але приблизно частіше це 96% природного газу – це метан. Тому, звичайно, він буде головним компонентом. Ось далі. Що таке алкільні замісники? Значить, це ми зараз будемо з вами розглядати. Справа в тому, що ось отакі ізобутани нам треба правильно назвати, треба навчитися їх називати, те, що ми будемо зараз з вами тренувати. Наприклад, оці всі відгалуження, що ми щойно написали, це і є алкільні замісники. Я, наприклад, напишу, ну, напишемо номенклатура розгалужених алканів. Розгалужених алканів. І ось є ось такий алкан. Я доставлю сюди гідрогени швиденько. Мені треба його назвати. Оце відгалуження, що ми відразу воно кидається в очі, це й буде алкільний замісник. Як ми будемо називати? Перше, обираємо найдовший ланцюг. Ой. Обираємо найдовший ланцюг. Тобто ми наче беремо умовно якусь ниточку, і нам треба покласти так, щоб найбільше захопити атомів карбону. Тут, ну, поки ми ж тренуємось, тут воно явно буде. Можна ось так, можна ось так вибрати. Зараз ось так, наприклад, трошечки криво.
Можна обрати ось так, нам треба обрати так, щоб захопити максимальну кількість карбонів. Ну, якщо ми ось так виберемо, то ми захопимо раз, два, три, чотири, п'ять. Якщо ми рівненько виберемо, теж захопимо 5. Тобто тут неважливо. Більше 5 ми не можемо захопити. Ось це наш буде найдовший ланцюг. Якщо є можливість обрати рівний, то обираємо краще, ну, ось так, рівненький, так краще буде видно. Те, що не війшло у цей найдовший ланцюг. Ой, хотіла трошечки по-іншому. Ось це. Це і є алкільний замісник або радикал. У нього є дві назви: замісник і у дужках радикал. Це оце відгалуження. Друге буде правило, щоб назвати друге. Нумеруємо. Нумеруємо атоми карбону з тієї сторони, де ближче замісник або радикал. Ну, де ближче замісник або радикал. Ось у нас є ліва сторона, у нас є права, ближче буде замісник з правої сторони, тому нумерую саме атоми карбону. 1, 2, 3, 4, 5. Пронумерувала третє цифрою. Цифрою. Вказуємо положення замісника, він ось на другому карбоні знаходиться. Вказуємо положення замісника. Ось ми вказали 2. Ставимо дефіс, потім його назву.
Сам цей замісник, ну, один карбон – це метан, а замісник буде метил. Поки запам'ятовуйте, що це замісник метил. І назву цього карбонового ланцюга головного. Головного карбонового ланцюга. А у нас карбоновий ланцюг – це 5 карбонів, це пентан, це одне слово буде. У мене просто такий почерк, це одне слово. 2 метил пентан. Поки так. На наступному уроці ми будемо тренуватися з вами це все робити. Тобто, ось тут, щоб скласти алкан розгалуженої будови, перше, що треба зробити, визначити головний найдовший ланцюг. Ось, що таке алкільний замісник? Це група атомів, що утворює відгалуження. Насичені вуглеводні мають іншу назву. Сьогодні ми про це говорили. І ось тут ви подумайте, треба, щоб дати відповідь на це запитання, треба зрозуміти, що таке ізомери, що таке гомологи.